От якраз зараз до новин з тимчасово окупованих територій говоритимемо про Бердянськ. Там пролунали гучні вибухи, і ці вибухи чули навіть у сусідньому Приморську. За попередньою інформацією пропагандистів, сталося влучання по базі відпочинку «Моряк», де перебували російські військові. Наразі ж окупанти перекрили усі можливі доступи до об'єкту. Ось з тимчасово окупованих територій ми так поступово перенесемося на Харківщину. Там СБУ гарненько попрацювали і затримали крота ФСБ в силах оборони. Про це повідомили безпосередньо у Службі безпеки України і зазначили, що 26-річного мобілізованого окупанти завербували через телеграм-канал, майже традиційно, з пошуку легких заробітків. Агент погодився на співпрацю з ворогом, бо шукав кошти, щоб покрити борги за азартні ігри. Хлопець наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого підрозділу. І після коригування ворожих атак він завчасно виїздив із зони обстрілу під вигаданими приводами. Під час цього збирав для ФСБ дані про дислокацію розташованих поруч військових частин. І затриманому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Скільки ж